Сьогодні у нас вівторок, одинадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, дев'ята година сорок сім хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, бидлоті показувати, хто і хто. Бо бидлота вважає, що вона всіх купила, але є ті, хто не продаються навіть в таких країнах, як Україна, і гнуть свою лінію далі, незважаючи ні на що. п'ятдесят шість. Дуже прикро, що ці, ці істоти, їх більше назвати немає, як, котрі служать дияволу, розграбовуючи нашу країну, дурячи таких і обманюючи таких простих людей, як я.
Що такі істоти живуть в нашій країні. Дуже прикро. Я б хотів, щоб їх не було в нашій країні. Щоб в нашій країні жили тільки чесні, порядні, відкриті, довірливі люди, які завжди кажуть правду в очі, які нічого не роблять поганого один одному за допомогою інших, як роблять ці мерзотники-забудовники разом зі своїми олігархами-корупціонерами, котрі за, за своєї жадібності не знають вже, що, як брехати і що робити. А я залишаюся чесною, порядною людиною.